Частині фестивалю. Ваші оплески Придніпровський професійний ліцей. Ще, ще, ще голосніше зігріваємось. Вітаємо наших учасників.
Еще один. А. Вот. Ну иди разговаривай, я что-то не хочу.
Добрий день вам, добрі люди. Хай добро і мир вам буде. Добрий день і вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Ми вітаємо всіх вас, бо настав різдвяний час. Цю чарівну годину ми зібрались на хвилину з Придніпровського ліцею всі присутні ліцедеї, педагоги і студенти, подолавши сентименти, як ми чули та вмієм, вигадали Веремію. Тож про всю цю халепу ми покажемо вертепа. Про чудесну подію, про дитятко та Марію, про пастушок з пастушками і про зірку з небесами, про ангеликові крильця і про Ірода вбивцю, про овечок, баранців і заморських мудреців, і про наше славне військо, і героїв українських, і про мир, і про війну, і про радість нам нову. В нинішню святую днину сповіщаю вам новину. Там, у яслах, між ягняток, діва привела дитятко. Мир хай завітає, Христос ся рождає. Тут прийшли царі зі сходу від персидського народу поклонитися дитині, що родилась у яслині. Їх привела зірка ясна, що світила їм прекрасно. В Віфлеєм вони прибули, та Ірода обминули. А Ірод злостивий з того засмутився, що цар передвічний на світ народився. Він шукає безупину, щоб знищити дитину. Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо не зникає, і над кожним клятим катом меч долі звисає. Смерті не треба ні скарбів, ні корони. На небі вже чути сирітські дзвони, кличе чорта, нехай забере його грішну душу, що в злобі замре. Ходи, лютий царю, у темну безодню, звершилась над тобою воля Господня. Згинув Ірод поміж нас, дух наш воскресає. Веселіться, браття й сестри, Ісуся рождає.
Я. Там еще написали что-то про Артура.
Щоби лихо перебути, щастя нам усім здобути, і щоби цвіли, як квіти, добрі українські діти. Для вкраїнського народу, для усіх, що з того роду, для цілого того краю, мира і добра бажаю. Згине пекло і зло вороже, правда кривду переможе. Красний є, як Божий рай, український рідний край. На Вкраїні дзвонять дзвони, линуть степом срібні тони. Гей, вставайте всі родини, сила й слава Україні!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Бо ми кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець, ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Україно, Україно, після далечі доріг, вільне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.